Надія наша, слава Тобі! Для нас, для черкащан, дуже важливо, щоб цей небесний покровитель чув наші щирі молитви, наші прохання про допомогу в цей тяжкий час випробовування, коли ми захищаємо своє життя і майбутнє нашого народу, наших дітей, онуків, щоб руський цей ненависний мір не поглинув нас, не перетворив нас в своє гарматне м'ясо. І дуже важливо, щоб по всій Україні не знайшлося жодної точки, жодного населеного пункту, який позначений на картах нашого ворога як опорний пункт руського міра. Тому сьогодні громада, яка ще сьомого місяця цього року перейшла в Православну церкву України, яка зареєстрована ще в 2000 році, ця громада вирішила розірвати з Москвою, перейшла і сьогодні зайшла у свій храм вже законно як громада Православної церкви України. І тому ми всі підтримуємо громаду. Це не є моє якесь бажання і рішення чи когось із священників. Це рішення нашої черкаської громади. І сьогодні це рішення виконано. Я дякую всім черкащанам, які приймали участь і приймають участь, і далі будуть стояти на захисті українського духу в цьому храмі. Я згадаю добрими словами будівничого цього собору, блаженної пам'яті митрополита Софронія, який мріяв про автокефалію. Але він не дочекався і не побачив цей храм автокефальний. А сьогодні він є вже оцей храм помісної нашої церкви, автокефальний, тобто самокерований. І ніхто ні з Москви не буде давати сюди директив, про що говорити, про що зомбувати наших українців на цьому місці. На цьому місці буде вже жити правда, Божа правда, наша українська правда. Цей храм став гарнізонним і стає осередком для втішення Сердець родин наших загиблих воїнів, черкащан. Цей храм стає осередком і центром слави і благословення всіх наших воїнів Черкаського гарнізону. Збройні сили України, Національна гвардія України, Державна прикордонна служба, добровольчі формування – всі мають цей храм за духовний дім.